Прапори «Свободи» та Правого сектору вкотре майоріть під парламентом. Сотні людей прийшли сюди, аби вимагати відставки уряду Яценюка. Не менш неспокійно й у самій сесійній залі. Група народних депутатів заблокувала трибуну із вимогою створити тимчасову слідчу комісію з розслідування ймовірних злочинів уряду. Закиди щодо корупції у Кабміні Яценюка розпочалися ще у березні. Тоді прем'єр звільнив голову Держфінінспекції Гордієнка, а той заговорив про розкрадання державних коштів урядниками. Навіть суму оприлюднив – більше семи мільярдів гривень, які нібито перекочували до кишень топ-чиновників. Через кілька тижнів нардепи прокинулись і почали вимагати створення тимчасової слідчої комісії, аби надягнути на прем'єра не більше, не менше – наручники.
Ми сьогодні маємо шанс створити тимчасову слідчу комісію, і за ґратами буде не якась сошка, не якийсь дрібний чиновник, а міністр і, можливо, прем'єр-міністр України.
В унісон із частиною нардепів співали й активісти, що чатували біля будівлі. Запасли для прем'єра символічну кулю в лоб.
Так як він з нами поступає, тепер оця куля должна полетіти йому в лоб, щоб він нас не обдирав, не забирав у нас пенсії, зарплати.
Неподалік парламенту встигли з'явитися й червоні палатки. Там активісти збирали підписи за створення Т С К. Це обурило нардепів від прем'єрського Народного фронту. Вони запевняли, що акція під Радою – це спланована провокація.
Все те, що відбувається в парламенті сьогодні, може мати надзвичайно негативні наслідки, оскільки це може зірвати ухвалення пакету законів, необхідного для отримання коштів Світового банку. Йдеться про вісімсот мільйонів євро, які сьогодні критично потрібні країні.
Попри те, що депутати чубились, спікер чомусь не оголосив традиційну у таких випадках перерву. Закони довелося приймати у дрібному кільці нардепів-мітингарів.
Можливо, сьогодні народився парламент. Можливо, так, я боюся це сказати. Парламент, який взяв відповідальність за роботу, а не за конфліктну акцентуацію політичного конфлікту.
Вирішувати, створювати тимчасову слідчу комісію чи ні, будуть в середу на засіданні антикорупційного комітету. Його очільник Єгор Соболєв очікує на ажіотаж.
В цій історії об'єдналися всі. Є вороги уряду, які просто хочуть, щоб він упав. Є люди, які справді занепокоєні корупційними звинуваченнями і хочуть розібратися. І є відверті агенти Москви, представники колишнього президента, для яких це радість, коли нова влада між собою свариться.
Утім, у коаліції спокійні, відставки прем'єра не буде, навіть тимчасової.
В воюючій країні прем'єр-міністра не відстороняють тимчасово для вияснення якоїсь інформації.
Сам прем'єр теж не дуже переймається парламентськими перипетіями навколо свого крісла. Яценюк заявив, звільненому ним екс-голові фінінспекції Миколі Гордієнку просто обіцяли імунітет, якщо він зчинить наклеп на уряд. І запевнив, виведе політичних замовників на чисту воду прямо у парламенті. Втім, коли це відбудеться, як завжди, не поточнив. Анастасія Асеева, Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Новини, телеканал «Бізнес».